Майже 50 тисяч гривень зібрали жителі села Мізяківські Хутори Стрижавської територіальної громади на благодійному ярмарку «Хутірські гостини». За донат місцеві мешканці продавали смачну рибну юшку, вареники, духмяний хліб з печі, пиріжки, шашлики та різноманітні смаколики. Для дітей організували майстер-класи. Детальніше про благодійний ярмарок поговоримо з Михайлом Демченко, головою Стрижавської територіальної громади. Вітаю вас!
Доброго дня.
Чи вперше організовуєте такий благодійний ярмарок?
Ну, такі ярмарки в нас не вперше, а такі ярмарки в нас відбуваються по всій територіальній громаді, в кожному старостинському округу нашої територіальної громади, в кожному навчальному закладі, в кожному дитячому садочку. І сьогодні я, користуючись нагодою, хотів би подякувати всім, хто з перших днів війни долучається до такого потрібного, це волонтерського руху внутрішнього нашого фронту громади, який ми сьогодні робимо для наших воїнів, для наших захисників, для наших героїв громади, які сьогодні боронять як громаду, так і нашу Україну.
Як відреагували жителі села?
У Мізяківських хуторах ярмарок, який проходив, дуже тепло відреагували і дуже згуртовано, і гарно підтримали всіх учасників, які організовували безпосередньо той ярмарок, який відбувався в Мізяківських хуторах і інших населених пунктах, які відбуваються. Жителі дуже тепло реагують і підтримують, і це приємно те, що сьогодні такі ярмарки, вони відбуваються як жителями громади готуються різні продукти, так і дітками, починаючи від смаколиків, починаючи від виробів, які вони роблять в підтримку Збройних сил України і наші жителі купують, і продовжуючи різними малюнками, які ми також передаємо нашим захисникам.
Чи швидко розкупили смаколики, ну і скільки вдалося зібрати коштів?
Ну, близько 50 тисяч гривень ми зібрали в Мізяківських хуторах. І, наприклад, у нас як проходять будь-які заходи щодо освітянського процесу, наприклад, День знань або День вчителя, або інші якісь заходи, звичайно, замість квітів підтримка Збройних сил України, тобто вчителі, вихователі збирають все в банку, і ми координуємо і направляємо ці кошти на придбання ребів, на придбання старлінків, на придбання Бандера Пауер, на придбання автомобілів, які їм сьогодні потрібні, та інших військових таких споряджень, які сьогодні потрібні нашим жителям громади.
Чи плануєте проводити такі ярмарки ще десь?
Звичайно, ми фактично в кожному населеному пункті по старостинським округам є престольні свята Дня села і освітянські певні ярмарки, які проходять, і ми продовжуємо, тому що зупинятися ми не маємо змоги, тому що маємо дуже багато потреб, дуже багато запитів наших хлопців, захисників, яким сьогодні потрібна підтримка. І ми робимо ці всі ярмарки, звичайно, не зупиняючись і навіть не говорячи нашим освітянам, нашим жителям, вони самі якби пропонують такі ідеї, дати, вихідні дні, і як би було б зручніше їм, і як би було б тепліше їм прийняти участь у таких гарних заходах. Я хотів би ще розказати вам одну таку маленьку, але дуже важливу суттєву річ, яка декілька днів назад до мене звернувся захисник. Він сьогодні лежить в нашому госпіталі Вінницькому на Свердловському масиві. Зателефонував мені, знайшов мій номер телефону, ну, який неважко знайти, і зателефонував і попросив мене зробити сюрприз спільно з ним, допомогти йому подякувати дитині третього класу нашої громади. Знаєте, за що він хоче подякувати? За те тепло, яке вона йому намалювала на малюночку. І вона передала йому той такий теплий малюнок, який його в окопі грів. І він настільки розчулився, і зараз він після операції, він не може, але він сказав, що через 7-8 днів він трішки відійде, і я йому допоможу обов'язково цій дитині, яка намалювала цей малюнок, вона підписала себе, зробити такий маленький сюрприз для того, щоб якось подякувати її за те, що Вона його тримала на позиції. Тільки малюнком. А ви уявіть ті справи, які ми разом робимо ярмарками, підтримкою, волонтерським рухом. Це дуже гріє хлопців, це дуже допомагає їм. Тому я дякую кожному і кожній в нашій територіальній громаді, хто долучається до таких ідей, до таких процесів підтримки. Це дуже важливо. І сьогодні ми всі одною родиною маємо гріти, підтримувати внутрішнім фронтом наших хлопців, і щоб ніколи їх, щоб вони всі повернулися живими, здоровими звідти. Адже, знаєте, ми, коли прощаємося з хлопцями, коли прощаємося з цими захисниками, героями, це дуже важко. І дай Бог, щоб вони всі повернулися до нас живими і здоровими. Тому ми не зупинимося ні в ярмарках, ні в підтримці, ні в допомозі, скільки в нас вистачить сили, духу, а в нас його дуже багато в громаді. І я це відчуваю від дітей, від людей, від небайдужих жителів громади. Тому дякую всім за те, що сьогодні ми маємо в нашій громаді такий гарний результат підтримки наших захисників як громади, так і в цілому нашої країни. Слава нашим захисникам і слава Україні!
Героям слава! А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Михайло Демченко, голова Стрижавської територіальної громади.